Слава Ісусу Христу, возлюблені браті і сестри, дорогі молільники, дорога спільнота, молитовна спільнота живого телебачення. Перед тим, як перейдемо до моління Ісусової молитви, декілька роздумів про літургійну молитву чи відвідини храму. Ну, ми так здебільшого привикли до храму ходити в неділю, знаємо, є така заповідь, пам'ятай день святий святкувати, неділю чи великі свята. Хоча хтось собі ставить питання, а чи є обов'язком ходити в неділю до церкви? Ну, це є таке якесь дуже тяжке слово обов'язок, бо, в принципі, нас за це ніхто не може напряму покарати, так як ніхто нас не карає за те, чи ми їмо, чи не їмо, що ми там робимо в приватному житті. Я б радше сказав, що літургійна молитва, чи піти до церкви в неділю і свята, ну і будний день, це є радше не так обов'язок, а привілей і велика потреба. Тим більше піти родиною на святу літургію, де ми зустрічаємо Бога, де ми беремо участь в Євхаристійній трапезі. І пізніше, що є дуже важливе, чи є культура в наших родинах спільної недільної трапези, тому що трапеза за столом є продовженням євхаристійної трапези. Як це виглядає в наших родинах? Чи є коротенька молитва перед цією ж трапезою? Чи ми обговорюємо за кавою те, що почули в храмі, на проповіді? Можемо також це і критикувати, але це є наші роздуми над Божим Словом. І літургійний рік нас провадить, немовби, крізь цикл життя нашого року. Бо маємо різдвяний час, час Богоявлення, Великий піст, Воскресіння Христове, свята протягом літа і осені. Як мудро літургійний рік нас провадить протягом нашого життя. Ну, але важливо бути відкритими на його супровід. Що ми це могли робити, бажаю світла Святого Духа і щиро запрошую до Ісусової молитви.